Друзі, всім привіт, доброго раночку, доброго дачного раночку. У нас вже робота кипить. Ми вже з мамою з'їздили, купили розсаду, помідори купили. Ось, і ближче до вечора будемо садити. Е, ближче до вечора чому? Тому що мама м, зробила ці дріжджі, а вони ж мають настоятись трошечки, бо коли мама садить, то додає дріжджі. Ось. І знаєте, яка в нас новина? Берегли, берегли наших собак, бляха, і не вберегли. Так в них все і вийшло вчора. І труси вдівали, і памперс бусі вдівали, і на руках носили, і закривали то Марсіка, то Бусю, але сталося. Не так, як хотілося б, звісно, але вже нічого не поробиш. Так, траву косимо. Мама щось робить в городі. Я сиділа, сиділа, думаю, треба йти допомагати. Тож діла не буде. На вулиці в нас тепло. Я навіть шорти вже вділа. Ось, але трошечки підпарюю якось. І тучки такі хмаринки. Але сподіваємось на те, що все ж таки дощу не буде. Бо і так, така земля мокра, що просто триндець. Оце в нас вже горошок.
Да.
Вже горох зійшов, бачите, такими рядочками. І он до кукуруза. Ось, бачите.
Але я її посадила ще давно, може, то, що дощі забили її. Побачимо, я спеціально коло гороху посадила, щоб билося на цей.
Угу. На горох? Е, ну, ну.
Бачиш, які гарні кліматіси і цей піон.
Угу, я вже вчора показувала.
Ой.
Ти просто просапуєш чи що?
Це зараз просипаю і вскопаю на ці, на огірки.
Угу. А я так мамі вчора тут допомагала. Бур'ян виривала, що і квіти повиривала. Але всадила, ну начебто дивись.
Ну, ті да, той ж, та той ні.
Стоять.
І з тих восьми, що я купляла, тільки оце два кущика.
Ось це ні. Ага. І я і то їх видерла.
Ні, ну це то нічого, бачиш, цей.
Угу.
А це тут він.
Угу.
І отут ще. Он дає. Ну, різні кольорові. А я заказувала вісім.
Ага.
Поняла?
Да, поняла.
Це Іра.
Поняла.
<laughs>
Так, бо там е, косили траву і добре, що згадали, бо цей, там юку мама висадила.
Да.
Ну і піончики трошки підібрали. О, там вже розпустилися. Вчора ще капець. Ну я хотіла, знаєш, щоб так вони не дуже розпускались до того моменту, коли ми додому поїдемо. Знаєте, щоб більше вони простояли у вазочці. Ну, гарненький, такий гарний яскравий рожевий колір. Класно, правда?
Руколу вже вчора їли, я вам показувала. Ось і все це. Ці, дивіться, яка трава, бляха. Ондо ледве не по пояс. Так що будемо займатися справою, прибирати ось ці сорняки. І ось цією штучкою я спочатку сапала, е, як і сапкою, а потім отако. Згадала, що в нас є ця штукенція, отако трошки піддавлюєш, і вона виймає бур'яни. Тако хоп. Але не всі, якщо якісь такі високі, ну, наприклад, ось це, то воно може і не взяти. Так що поїхали далі працювати. Нас з мамою вже хлібом не годуй. Дай про, про, проїхатись на цьому жужику. Нам вже треба в магазин знов поїхати. Ну, нам треба, бо сиру в нас немає. Яйця треба купити, чіпсів щось хочеться. І що ще ми хотіли? І сир. Зараз мама вам покаже, як я буду виїжджати з двору. Два. Хоп-хоп. І поїхали.
Маму забила.
Тако сідаємо вдвох.
Карета.
Боже, так виглядає, як цей, як здрасте.
Як на дачі.
Не нафарбована, нічого. Тако далі треба камеру тримати. Ану. Хоп.
Лей-ла-ла-лей.
Ну, все. Поїхали. Красотка кататись.
Зараз наштрикаємося і
Да, і будемо ганяти, вже по воду їздили, бутлі возили. Три бутля двадцятилітрових у нас вміщається в багажник. Вчора сміття вивезли, сьогодні водички набрали. Все. І ще на цей треба буде.
розсаду брали.
Да, розсаду купили. І на річку потім поїдемо.
Угу.
Ну він такий трезвий, да?
Це точно.
Це там що стоїть?
Хтось стоїть.
Друзі, ми вже приїхали додому, як ви бачите, <laughs> по антуражу. Готую сьогодні сніданок я. Як завжди, у нас на сніданок бутерброди. Нічого не міняє, не змінюється. Думала приготувати яєшню, Нікуся ще спить. Ось, але знаю, що вона, Нікуся проснеться, і якщо побачить, що це не чай з бутербродами, не з бутербродами, то все, в неї зміниться <laughs> настрій. Тому так, звичний для нас сніданок. Знаю, що не дуже корисний, але, ну, в принципі, як є. Намагаємось компенсувати протягом дня корисні <laughs> речовини в нашому харчуванні. Ось, як завжди, в нас бутербродики з ковбаскою улюбленою Нікусі. До речі, вона вже в нас закінчується. Треба буде сьогодні піти в сільпо купити сирок шостка. Саме шостку український обожнюю. Він такий, знаєте, солоненько, гостренький. Ну, тобто в нього є смак, із-за того, що якщо нейтральні сири ми не любимо. Хочеться, знаєте, сирок, щоб був смачненький. Тому хто полюбляє сирочки, рекомендую. Шостка, саме український, бо вони є шостка шостка, шостка лицар і шостка український. Саме мій улюблений. Ось, а я буду з ковбаскою, сиром, крем-сиром, тому що ось цей я люблю просто собі відрізати, шматок такий добрячий, і просто їсти. Так що ось так. За вікном в нас сьогодні похмуро, вчора було дуже спекотно. Сьогодні похмуро, трошки температура спала, але того ніч... то нічого, завтра має бути погода краща. Дівчат я вчора покупала, ліжечка їм поміняла, так що вони в мене чистенькі, гарненькі, бачите, ондо відпочивають. Сижу собі напроти вікна, дивлюсь на природу. Знаєте, що роблю? Вирішила зробити собі педикюр. Минулому році я на педикюр до майстра не ходила, з-за того, що в мене був травмований ніготь на нозі. Я навіть не пам'ятаю, що з ним сталося. Чесно, не пам'ятаю, з голови вилітіло. Але то не суть. Був травмований, і поки він відріс, потім він був нерівний, то в минулому році я навіть не покривала собі гель-лаком. Хоча я дуже люблю педикюр такого рожевого кольору, такого яскравого. Знаєте, вони цукерочки такі виглядають. Ну, гарно доглянуто.
Ось. Але в минулому році я фарбувала собі ці нігті звичайним лаком і фарбувала таким перламутровим, за того, щоб не було, не так було видно ці нерівності на ногтику. Ось, а в цьому році вже, думаю, треба, тому що вирівнялось все. Ось, і дуже хочу. Але е, до майстра поки що не піду. Тому як дуже багато розходів, витрат, за того, що, ну, по-перше, випуск, а по-друге, завжди є якісь витрати, да? Е, манікюр собі зробила, тому що манікюр, ну, собі робити манікюр це дуже довго і муторно, не хочу. На манікюр я ходжу, слава тебе, Господі. Віки зробила, тож була пофарбувалась. До, до речі, наступного разу піду фар... буду фарбуватись, напевно, сама. Запитаю своєї подруги, яку вона бере фарбу, я з нею нещодавно зустрічалась. Ось раніше вона тільки в цих в салонах фарбувала волосся, а зараз, каже, фарбую сама, із-за того, що дуже часто треба фарбуватись, зафарбовувати сивину. Ось, і вона якусь фарбочку професійну собі бере. Я раніше також брала собі професійну фарбу, але я не пам'ятаю, за чого вона мені щось не сподобалась. Напевно, вона щось а, не так мені гарно зафарбовувала ці корені. То я запитаю в неї і, скоріш за все, буду фарбуватись сама. Цього разу я профарбовувала повністю довжину волосся, ну, в салон ходила. Ось, а наступного разу мені треба буде тільки фарбувати корені, то, думаю, пофарбую сама. Ось, ну і педикюр хочу зробити сама собі. Ну, як хочу, треба самі собі зробити, із-за того, що м, вже можна ходити в відкритому взутті. Ось, і ножки мають бути доглянутими. І сьогодні планую зробити, ну як, я вже зроблю, я вже всунула ті ноги в тазик, бо думаю, якщо я цього не зроблю сьогодні, я вже не зроблю і завтра, і буду тако відкладати, буду ходити мучитись в закритому взутті, паритись. Ось, тому сьогодні зроблю педикюрчик і піду в магазин, все одно нам з Нікусею треба буде йти по справах, їхати у центр міста. І, напевно, зайдемо у відділ, там, де продаються гель-лаки, підберу собі якийсь, і мені ще топ і базу треба буде купити, бо це все в мене вже просрочено, треба повикидати всі ці гель-лаки, тому що вони вже, срок придатності в них давно закінчився. Ось, і куплю собі якийсь один лак яскравенький.
І завтра, напевно, вже нафарбую. І буде в мене все окей. І, до речі, я коли ходжу на мани-, на педикюр до майстра, то роблю тільки пальчики. П'яточки я не роблю. П'ятки я сама дома собі роблю. Ось так, в таку інформацію я з вами поділилась. Вже прийняла душ. Тільки то, що погано, я не висушила коси і заколола заколочку, і в мене вони е, за цей, замнуться, але що робити? Незручно, коли волосся розпущено, тако нахиляєшся, волоси падають донизу. Ну, краса. І зробила війки вчора. І даво радісна, тому що ну, мені дуже подобається, як мені з вієм. Без нарощених вій мені не подобається. Око так краще виділяється. Хоча це таке, це все в нашій голові, але якщо мені так подобається, тому то я так і роблю. Знаю, що це типу вже мода давно пройшла на ці вії. Слухайте, ми не можемо кожен раз тягнутися за модою. По-перше, треба робити те, що тобі подобається, те, що е, ходити в тому, що тобі подобається, а за модою не вженешся. Якщо тобі зручно, комфортно, і ти від того получаєш задоволення, тому не бачу ніяких, ніяких проблем. Так що так, відмокають мої ножки, зараз собі включу якесь відео і буду робити. Єдине, єдине, що мене напрягає в тому всьому, із-за того, що ну, мені складно робити собі педикюр, із-за того, що в мене спина не гнеться, я нормально не можу нахилитись і подивитись, щоб гарненько все а, зробити. І від того, що в мене ще й зі... О, до речі, в мене ж є окуляри. Ну, із-за того, що зір, знаєте, я погано бачу далеко. Ось, да. Нікуся! Доць! Можеш спуститись, подати мені мої окуляри? Бо я вже ноги замочила. Так що, добре, що згадала за окуляри. Я це зробила, але після того я хочу <laughs> ось так, щоб мені треба вирівнятись. Ой, після того. Ой, спина затекла. От тому я дуже рідко сама собі роблю педикюр. Ой, взагалі треба займатися, знов взяти за себе і займатися хоч якоюсь фізкультурою, за того, що це не діло, бо дуже в мене все зажато, затиснуто. Але я це зробила. Я з цим впоралась. Наступний етап – це фарбування, але то вже буде завтра.